Розповів про ситуацію в АТО та попросив про допомогу захисникам держави. До Івано-Франківська у коротку відпустку повернувся мобілізований депутат міськради, командир взводу тридцятої механізованої бригади Андрій Гнатів. Свободівець насамперед звернувся до влади із проханням підсилити його військову частину, адже так зване перемир'я, розповідає, діє лише на папері.
Найбільш нагальними потребами нашої військової частини є забезпечення спеціальними тактичним обладнаннями, тепловізорами, приладами нічного бачення, оптичними прицілами, приладами спостереження, далекомірними радіостанціями тощо.
Андрій Гнатів зізнається, останнім часом допомога волонтерів дещо зменшилася, однак вона більш ніж потрібна, адже обстріли української армії тривають практично по всій лінії фронту. Тому свободівець закликав благочинників не зупинятися у підтримці бійців.
Хочу сказати, що попросити громадян не, не зменшити свою активність у наданні матеріальної допомоги армії. Прошу відгукуватися на будь-які звернення будь-яких солдат, будь-яких, хто, будь-кого, хто перебуває на службі в Збройних силах України.
У свою чергу міськрада таки пообіцяла допомогти депутату-бійцю Гнатіву. На матеріально-технічне забезпечення його військової частини спрямують кошти, передбачені у бюджеті на мобілізаційні потреби.